Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Юлій Зоря, і я хочу записати відео на тему, яким чином можна організувати вибори в Україні дистанційно під час війни. Одразу скажу, що це з технічної точки зору можна зробити. Одразу скажу, що я не буду торкатися в цьому відео питань, чому це треба зробити. Є дуже багато відео на цю тему, але я жодного разу не чув відповіді на питання, яким чином це можна зробити. У мене є відповідний досвід, який дозволяє надати відповідь на це питання. Я брав участь у організації виборів ще з 2022 року. Я був спочатку спостерігачем на дільничній виборчій комісії, потім я декілька разів був членом на дільничній виборчій комісії. Зокрема, в 2024 році, коли був перший Майдан, коли відбулися ці всі фальсифікації, коли це все дуже сильно переосмислювалося. І скажу так, що та людина, чи, скоріше за все, група людей, яка створила процедуру голосування оцього в кабінках паперовими бюлетнями з дотриманням одночасно і таємності голосування, а з іншого боку, на 100%, ну практично на 100% достовірності цього голосування. Це просто геніально. Ну, я думаю, що це не в Україні зроблено було. Не тому, що, власне кажучи, там українці не можуть зробити щось альтернативного і дуже крутого. Ну, я думаю, що можуть і, дай Боже, зроблять, про що далі. Але суть в тому, що вибори організовані відповідно до чинного законодавства таким чином, що їх, ну, неможливо непомітно фальсифікувати на якийсь там досить достовірний процес. І от вся магія, яка дозволяє не фальсифіковувати ці вибори, вона відбувається саме на дільничних виборчих комісіях. Починається все з формування складу дільничних виборчих комісій. Склад цих дільничних виборчих комісій, які, власне кажучи, контролюють достовірність голосування, він передбачає, що кожен суб'єкт, який бере участь у виборах, тобто це або кандидати в президенти, або політичні партії, він надає своїх членів дільничних виборчих комісій. Тому ще до того моменту, як підраховані всі голоси з, відповідно, безпосередньо від своїх представників цих дільничних виборчих комісій, кожен суб'єкт голосування вже отримує ці результати виборів. Тобто не можна вкинути якусь там частину бюлетенів до дільничної виборчої комісії, таким чином, щоб це було непомітно. От. Тому починається це все з формування складу цих дільничних комісій, які за цим всім слідкують. Далі відбувається перевірка Далі відбувається ще до виборів, здається, за 2 тижні відбувається перевірка списків виборців. Тобто списки виборців, вони знаходяться на паперових носіях в цих дільничних виборчих комісіях, і будь-яка людина може перевірити себе, а також своїх сусідів, чи вони знаходяться в цих списках, чи немає якихось мертвих душ і так далі. Тобто списки вони перевіряються. Далі самі бюлетені, зокрема там корінці від цих бюлетенів і таке інше, це теж отримується, перевіряється і контролюється цією дільничною виборчою комісією, яка, нагадаю, складається з представників різних суб'єктів виборів, так? Або суб'єктів виборчого процесу, або це будуть кандидати в президенти, або це будуть політичні партії. Далі вже ми йдемо до самих цих виборів. Вибори відбуваються таємно, тобто люди голосують у виборчих кабінках, і навіть якщо є якісь там виїзні, скажімо так, делегації з цих виборчих дільниць, вони, по-перше, можуть організувати вибори лише для людей, які приписані до цих виборчих дільниць. По-друге, вони складаються, ці всі делегації, знову ж таки, з представників різних суб'єктів цього виборчого процесу. І знову ж таки це все відбувається в рамках оцієї діяльності дільничної виборчої комісії. Тобто дільнична виборча комісія – це той елемент, який забезпечує одночасно контроль і одночасно таємність процесу голосування. Порушити, скажімо так, це, ну, практично неможливо непомітно. Так, тому створюються оці всі, створювалися і оці всі каруселі, так би мовити, коли хтось виносить там бюлетні, потім в ньому ставлять галочку в цьому бюлетні, потім він повертається до цієї дільничної, до цієї дільниці, так, береться інший бюлетень. Ну, ви можете почитати, що таке там каруселі. Тому організовуються, власне, підкупи виборців. І чому це так складно? Чому не можна просто фальсифікувати вибори? Тому що процедура створена таким чином, щоб вона була одночасно і таємною, і прозорою. Так от, перше, що хочу сказати, що неможливо, немає такої можливості забезпечити дистанційні вибори, які одночасно забезпечують і контроль виборів суб'єктами, всіми суб'єктами політичного процесу, так, які беруть участь у цих виборів, і одночасно також достовірність, так, щоб всі, так би мовити, могли це проконтролювати. Ну, жодним чином дистанційно це не можна забезпечити. Не через поштове голосування, це не може бути одночасно і таємне. Тобто ми ж пам'ятаємо, так, щоб в кабінку заходила одна людина, щоб ця людина брала бюлетень, щоб її верифікували, що це саме вона, що вона приписана до цієї дільниці, вона показує документ, що вона саме приписана на цій дільниці, і що саме цей бюлетень голосує. Навіть якщо зробити це теоретично там через смартфон, ми все одно не дотримуємося вимоги чинного законодавства щодо таємності голосування. Тому що як ви проголосували через свій смартфон, може проконтролювати якась третя стороння особа, яка буде знаходитися поряд з вами, умовно кажучи, проголосував і дістав там, не знаю, 100 гривень. От. Цього забезпечити дистанційно не можна, і тим більше дистанційно не можна забезпечити того, щоб всі суб'єкти виборчого процесу одночасно бачили, як відбувається це голосування. Тому що якщо ми беремо якісь там сервери і таке інше, це в будь-якому випадку буде контролюватися діючою владою. Це якщо є оця вимога таємності голосування. Якщо ми заберемо цю вимогу таємності голосування, то тоді можна організувати вибори і онлайн, і також іншим чином дистанційно, тобто через пошту і таке інше. І можна це проконтролювати виключно, якщо ми заберемо цю вимогу таємності голосування. Тобто, коли результати голосування буде бачити і той, хто проголосував, і будь-яка інша людина. Тобто повністю відкриті вибори. Значить, і далі. Чому теоретично ці відкриті вибори не могли б бути організованими? Ну, тобто, які аргументи можуть бути у супротивників такого відкритого голосування? Ну, перше, і то, що очевидно, що кожен буде бачити, за що проголосував я, за що проголосував там будь-хто. Так? Це перше, що, ну, і, умовно кажучи, може відбуватися якийсь там тиск на людей, які голосували там неправильним чином. Ну, і це, скажімо так, розбивається наступним аргументом, що, ну, перше, з 2004 року ми бачимо, що таємність оця, вона є тим інструментом, який, власне кажучи, може бути використаний для фальсифікації виборів. І в будь-якому випадку потім люди мають фізично приходити і збиратися всі на якихось площах, майданах і таке інше, щоб у випадку фальсифікації, які знову ж таки, вони будуть відомі, вони всім зрозумілі, вони всім видні за цією процедурою. Але от кажуть, що, скажімо так, а ми отак от порахували, а ми отак от, значить, вважаємо. Так? І люди потім збираються, наражаються на фізичну небезпеку. Перший майдан в Україні був безкровний.
От, другий майдан в Україні, коли люди знову ж таки захищали свій вибір, він вже був кривавим. То саме ми можемо бачити по Білорусі, наприклад, так, що там, ну, зрозуміло, що 70% чи понад 70% білорусів проголосували проти Лукашенка, але Лукашенко порахував таким чином, що понад 80 чи там скільки відсотків за нього проголосували. Так? Тобто люди в будь-якому випадку фізично мають це захищати, тому немає ніякого сенсу в таємності виборів. Другий аргумент, який використовують, що вороги, умовно кажучи, там росіяни, якщо ну, ми будемо все ж організовувати по процесу, тому процес починається з верифікації списків виборців. Якщо ми опублікуємо ці списки виборців, то буде видно, хто де живе. Тобто там є адреса, є якісь там дані цих людей, і вороги дістануть цю інформацію. І тут дуже добре, що у нас на даний момент вороги, тобто росіяни, вкрали повністю всі реєстри. Вони повністю мають всі реєстри, які є в Україні. Тобто це реєстр речових прав, це реєстр там, цього відділів реєстрації громадянського стану. Тобто кожен знає, тобто росіяни знають, хто де з українців живе, як його звати, хто його родичі і таке інше. Тому публікація списків виборців, які прикріплені до якихось виборчих дільниць, вона не створить якихось додаткових загроз. Тому що всі реєстри, дякуючи цій владі, яку, я вважаю, треба змінити через вибори, вони вже були опубліковані. От. І тому, що я пропоную, яким чином можна зробити дистанційне голосування, це зробивши його на 100% прозорим, коли кожен розуміє, кожен може перевірити списки виборців, перевірити, що там немає мертвих душ і таке інше, почати з цього етапу. А далі всі будуть бачити, хто конкретно, яка людина за кого проголосувала. І це робить можливим голосування як з використанням дистанційне голосування, як з використанням електронних засобів, так і з використанням пошти, тому що, умовно кажучи, якомусь пенсіонеру, який навіть не має смартфону, можна на пошту прислати бюлетень. Цей пенсіонер певним чином проголосує за цим бюлетнем і відправить його назад. І це все буде опубліковане онлайн, і будь-хто зможе це перевірити. Зокрема, якщо це буде онлайн-голосування, і всі будуть мати цю інформацію, вони зможуть собі взяти цю інформацію. Зокрема, це можуть взяти міжнародні спостерігачі. Тобто вона має бути продубльована необмежену кількість разів.
І таким чином ми можемо забезпечити голосування дистанційне і зміну, тобто нові вибори фактично, ну, зміну діючої влади. Чи можна це забезпечити з дотриманням вимоги таємності голосування? Не можна. В жоден спосіб не можна, тому що я ж ще раз нагадую, що дистанційне голосування, воно не відбувається в кабінці. Тобто може бути присутня якась там особа, яка проконтролює це голосування. От, тому, ну, з онлайн-голосуванням немає сенсу робити його таємним. Але якщо ми зробимо його відкритим, то голосування буде супервалідним і немає нічого кращого, ніж дистанційне голосування за тої умови, що це голосування буде відкритим і публічно доступним. Я знову ж таки записую це відео, тому що багато хто каже, що вибори потрібні, але ніхто не знає, як це організувати. От я, як людина, яка безпосередньо багато разів приймала участь в організації виборів і знає цей закон досконально, от я вам кажу, що за умови, якщо цю вимогу щодо таємності голосування скасувати і зробити все відкритим, тобто реєстр виборців і результати виборів, тоді голосування дистанційне зробити без проблем можна. Воно може відбуватися одночасно і в форматі онлайн, і в форматі пошти, тобто дистанційного голосування. Також можуть бути працювати якісь там пункти, це те саме. Тобто, якщо результати виборів відкриті, ну, то вони на 100% будуть прозорі. Дякую за увагу і, ну, якщо є якісь питання, запрошую до дискусії. Посилання на дискусії щодо необхідності цих виборів будуть доступні в описі до цього відео. Дякую.